Добрий день.
Добре, тільки, будь ласка, зачекайте, будь ласка, ви можете мені допомогти?
Так, що сталося?
Дивіться, у нас сьогодні є конкурс один. Е, на, ну, на пентхаус дуже величенький, ну, так і на, є домівка така величенька. Хочете по, ну, хочете взяти участь?
Та звісно хочу. Давай, е, кажіть, що.
Зараз я прийду, ну, ви поки що тут будете.
Добре, добре, так, добре, добре.
Добрий день, це я представник того, ну, нашої акції. Ось, і я хочу, ну, вам сказали, що ви можете взяти участь. Дивіться, на величенький такий пентхаус.
Так, я чув, що можна взяти. Я хочу так взяти. І скажіть, будь ласка, чи буде мене взято, чи ні?
Звісно, буде. Ну, нам потрібні люди. Дивіться, і треба буде відповідати на питання.
Добре, добре. Ну, я тобі дійду. Так, так, так. Слухайте, я взяв участь, уявіть, уявіть, мамо, тато, я взяв участь.
Господи, та то ж лохотрон.
Ні, ну кажуть, що подарують пентхаус.
Добрий день, блогер Кукурудзик. Скажіть, будь ласка, чи ви готові вже відповідати на наші відео?
Слухайте, ви мені сказали, що ви мені подаруєте пентхаус. Що це за. Що це за хата?
Так і це є ваш, ну, пентхаус цей. Як? Як? Ну як? Ну, пентхаус ось такий красивий.
Це ви так уявляєте? Ви, ви пам'ятаєте, як ви мені розповідали?
Ось ваш пентхаус.
Ти що? Який пентхаус? Ти бачив це? Це, це що за. Це що таке? Скажи, будь ласка, який це пентхаус? Скажи. Ну, де, чому тут двері нема? Ну, скажи, будь ласка, тут все поцвіше. Чому тут дах обвалився? Скажи, будь ласка, а? Де цей пентхаус? І скажи, будь ласка, як ця адреса називається?
Будь ласка, не бийте. Ця адреса називається Залупівка.
Ну, я так зрозумів. А чому ти його прозвав це пентхаус?
Тому що раніше тут був пентхаус.
Раніше! Ти б знав, як я уявляв той пентхаус. У моїй фантазії було щось інше. Так я ще за це заплатив десять стаків ізумрудів.
Ну так ми ж вам на ці гроші купили техніку і картини.
Ага, комп'ютер нічого не тяне. Е, картина. Що воно картини ці, скажи, будь ласочка. І скажи, будь ласка, який ремонт я чогось сам робив? Ви мені чомусь не платили за цей ремонт. Добре, давай я тобі повідповідаю на ті запитання і все. І ти покинеш цей дім.
Дивіться, в чому справа? Ми згенерували, м, ну, з штучного інтелекту, згенерували вам від. Ось, і, будь ласка, запишіть цю реакцію.
Добре, давай вмикай.
А люди кажуть, що ви працювали з цим комп'ютером самі, але я вам допомагав.
Хм, це може бути мем.
А тут скелети вірвались у ваш дім, почали вас душити, але вас не бере нічого. А це ви коли місяць не прибирали, що у вас вже на клавіатурі повиростали квіти. А це до вас подруга прийшла.
<gasps> Вона що, мені комп'ютер зламав? Ти знаєш, скільки?
А тут ви йдете танцювати.
Так все ж добре. <gasps> Чому я тут голий? <gasps> А ну вбрав, вбрав. Слухай, чому я тут теж голий? Скажи, будь ласка. А хто це такий? Чому він забрав мого лебедя? Дай вгадаю, це коли прийшли гроші за комуналку.
Ні, ви ж не платите. Це коли прийшла е, я, ем, смс-ка, скільки платити за Водафон.
Слухай, мені оцей штучний інтелект іноді допомагає, але іноді ні. Ну і що це він створив? Добре, друзі, всім па-па. Якщо якісь фото, якщо вам сподобалось, то лайкайте. Всім па-па. А я зараз з тобою розберуся.
Мамо!
І ще, друзі, це, ці відео я не вписував в чат джі пі ті. Це я знаходив в тіктоці маски, та воно згенерувало. Ось, і, ну, і такі ві-, ну, фото і відео такі крінжові, ну. Але що ж тут робиш? Зняв відео, зняв відео. Все. Всім дякую, всім па-па! Підписуйтесь на канал. На десять лайків викладу в Телеграм, там, де нерозмите фото, там, де я танцював.